Бажаю всім найміцнішого здоров'я. Моє ім'я Євген, я офіцер десятого армійського корпусу. Е, значить, ворог розгорнув зараз дуже потужну інформаційну кампанію стосовно міста Куп'янськ та його околиць. Заявляє, що просувається як в самому місті, так і захопив населені пункти Мирове, колишню Московку та село Соболівку. Я зараз пропоную вам разом зі мною вирушити туди і пройтись власними ніжками і подивитися, як насправді там все відбувається. Впевнимось на власні очі.
Позивний Хохол. Я горжусь тим, що я хохол. А ще в переводі з кримсько-татарської мови це означає син неба. Скажу відверто, да, були їхні зальотні, умовно кажучи, військовослужбовці, туристи, які добігали до Московки, будемо так казати, добігали. Але в нас двадцять чотири на сім очі в небі. Ми їх ведемо, підводимо на зручне місце, знищуємо. Або хлопці беруть їх в полон. Ну і на цьому всі їхні надбання закінчуються. Московка, Соболівка повністю контрольована Збройними силами України. Ми постійно там літаємо, постійно контролюємо, підібратись неможливо. Як тільки ми виявляємо вкрай агресивну протеїнову форму життя з півночі, он носимо їм отакі цукерочки, отакі, хвилиночку.
Ага.
Але, на жаль, але, на жаль, щось останнім часом їх дуже мало трапляється. От, ну, за останній тиждень мені на очі траплялось тільки троє.
Ну, тобі ж знизили тиск вони, да? Чи, ну, якось змінилось?
Набагато знизили, дуже, дуже сильно знизили. Таке відчуття, наче вони вже потроху починають закінчуватися.
Де ви зараз, по, по якому району більше працюєте?
От якраз по району Московка, Соболівка, Куп'янськ, захоплюємо частково Кіндрашівку, Радьківку, тобто шукаємо їх усюди.
Населений пункт Соболівка. А можна з вами трошки поспілкуватися?
Да.
А як, як вас звати?
Лідія Миколаївна.
Лідія Миколаївна, розкажіть, як тут в Соболівці вам?
То поки нормально.
Поки нормально, тихенько ще.
Да, тихенько.
Да?
Населений пункт Соболівка, околиці Куп'янська. Ворог вже понад два тижні поширює в своїх пабліках інформацію про його захоплення. Але наразі населений пункт Соболівка Куп'янського району під контролем Збройних сил України. Відділ комунікації десятого армійського корпусу, двадцять сьоме нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року. А до Московки тут скільки?
Ой, Юра, скільки до Московки?
Ну, кілометрів чотири, там, через там.
А, да, через ту, це ми бика вод- е, корову водили на звучку в тому году. Вона то...
Ну там теж тихо, да?
Тихо, там племінниця моя е, тут живе.
В Мос- Московці.
Да, да.
Живе в Московці, да?
Да. Вона теж не може виїхати, бо батьки дуже старенькі, дуже і там і під себе, і, коротше, ну куди, а куди вона їх в общагу повезе, <laughs> що вона з ними робитиме там?
Що каже по обстановці?
Що ж?
Там в Московці.
Ні, нічого. Отож, як, як перший, перша сплетня була, що, що
Що ви кажете?
Давайте трошки сховаємось.
той, що. Вона ж теж це, каже, в нас тихо, все, все нормально, все той. Каже, а у вас там що? Ти, кажу, про мене прочитала, я про тебе, ага, каже. <laughs> Те ж саме, кажу, і в нас нічого не, нічого нема, все тихо, все слава Богу, кажу, нічого не тут.
Понятно.
А так, так що, добренько.
Добре, хорошо, тоді цей. Бережіть себе.
Бережіть себе, да.
Угу.
Да, обережно дивіться за ситуацією, обстановкою, питайте в хлопців. Ми ще в Московку проїдемось, мабуть, щас. Чим ви тут займаєтесь? Міномет?
Мінометник.
Понял, з чого стріляєте?
Ну, семьдесят другой миномет.
Часто сейчас приходится работать?
Когда как. Бывает, по полдня ничего не делает, а бывает, улетает чуть ли не все Б К. Сейчас потише. Я же говорю, обычно тут с утра и с вечера вот так начинаются разборки, когда они лезть пытаются по-тихому.
Mm.
Там группа один-два человека они лезут обычно. Налегке, даже мои без броника.
Населений пункт Мирове, колишня Московка Куп'янського району Кіндрашівської селищної громади. Станом на двадцять восьме нуль восьме двадцять п'ятого року знаходиться під контролем Збройних сил України. Я знаходжусь в центрі селища на перехресті Зірка. Підрозділи десятого армійського корпусу міцно тримають тут оборону. Довіряйте тільки перевіреним джерелам.
Населений пункт це?
Москву.
Просто на карті кажуть Мирове.
Мирове зараз перейменували.
А коли перейменували?
Та ну оце за останній год. А то зачищали, при нас хату спалили.
Казали, вже заходили, хату розбили.
Коли зачищали?
Та я знаю, нед- неділю назад, да, Людмила?
Наші хлопці ходили зачищати?
Ну да, ходили по всіх хатах, хати провіряли, все провіряли.
Mm. А зараз як обстановочка, тихенько?
Та тихенько вроде.
Ну, стрілкотні немає, крім арти.
Ну, як, стрілкотні там, де стріляють, там стріляють временами.
Mm.
А так, особо.
Понятно.
Особо спокійно.
Всі ми живі люди, всі видержали. Нікого нам не страшно. Хлопці ж не бояться війни, воюють. І ми повинні підтримувати.
Так вони ж, да, за землю, за свою воюють.
А ми за що?
За вас.
Ми захищаємо, нас горить, ну все ми потушимо пожари. Вони нас матюкають, а ми тушимо. Вони палять, а ми тушимо. А що робити? Дрон упав, загорілось, треба йти тушити. Вони кажуть, що ви лізете? Ми не падаємо духом.
Блін, ну ви сильна жінка, я вам пишаюся.
Ми ждемо, що армія наша переможе. Ми не здаємося так, що ми до рівні.
Дайте вас обніму. Дякую.
А ми треба ж хлопців підтримувати теж. Вони бачать, що ми тут, і вони будуть воювати більше.